Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні я розповім вам про єдиний художній фільм, в якому зображується, хоча і в замаскованій формі, останні дні життя всіма улюбленого фронтмена гурту Нірвана, знаменитого Курта Кобейна. Мова йде про стрічку Ґаса Ван Сента з недвозначною назвою «Останні дні» 2005 року. Одразу зазначу, що це не біографічний твір, в ньому немає якихось теорій щодо мотивів чи самих обставин смерті Кобейна. Насправді стрічка є лише вільною інтерпретацією і тільки частково заснована на реальних даних. Головного героя, між іншим, звуть не Курт, а Блейк, проте і візуально, і поведінкою він нагадує саме Кобейна. Та й, власне, сам режисер наголошує, що надихався історією знаменитого музиканта, і це вказується перед титрами. А втім, про все по порядку, поки приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Одразу скажу, що фільм не має чіткого сюжету, тобто ми, звісно, ще на початку знаємо, чим все скінчиться, але історія, як на мене, подається глядачеві досить абстрактно. Тобто ми бачимо, як Блейк переживає внутрішню кризу, як, обриваючи телефон, до нього намагається додзвонитися продюсер та інша організаторська братія. Проте герой виснажений, він замкнений в собі і майже не говорить. По суті, він лише бродить довкола будинку та постійно щось сам до себе бурмоче, хаотично виконуючи якісь свої щоденні ритуали, час від часу таки намагаючись з кимось поспілкуватися, хоча це у нього не дуже і виходить. Стрічку однозначно можна записати до артхаусу, і варто сказати, що всі її сенси ховаються саме у стані головного героя, його емоціях та переживаннях. І ми зчитуємо їх не класично з сюжету чи поведінки, а з купи деталей, на які зазвичай уваги навіть не звертаєш. Це положення камери, як падає світло, куди і саме як іде герой, і найголовніше – це тиша і звуки. У фільмі дуже важлива саме звукова складова. Таким чином ми бачимо, що Блейк дуже мало говорить, переважно це бурмотіння до себе, але коли він вже починає говорити, то здається, що він намагається вхопитися за людину, наче за рятувальне коло. Це в нього, певна річ, не виходить. Також звуки церковних дзвонів, які дуже часто у фільмі лунають на фоні. Вони додають певної траурності, ніби підкреслюючи те, про що міркує Блейк, демонструючи таким чином його внутрішній емоційний надрив. Якщо вже говорити про звуковий супровід, то певна річ варто згадати саундтрек Death to Birth, який написав сам Майкл Піт, власне, актор, котрий грає головного героя. Виконання цієї пісні можна назвати кульмінацією історії, і після цього ти вже розумієш, що герой для себе все вирішив.
Підсумовуючи, скажу, що фільм явно не розрахований на широку аудиторію, це те кіно, яке ти подивишся лише раз у житті і, скоріше всього, наодинці. І то додивитися ти захочеш за умови, що розумієш контекст, тобто як мінімум знаєш, хто такий Курт Кобейн і, власне, його історію. На цьому у мене все. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наші канали на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram і не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.